Якось у міському вирі дивні сталися події. Почалося все, як Алла до Оленки завітала.
О, привіт! Заходь.
Річ у тому, що дівчата зібралися до театру.
Ну, ти, подруга, даєш 2 години до вистави.
Я не встигну, хатні справи. Маю у своїй кімнаті ще сьогодні все прибрати.
Не засмучуйся, Оленко, разом зробимо швиденько. Справжні друзі не тікають, а завжди допомагають.
І дівчата, тут все ясно, до театру прийшли вчасно. Ну а вже після вистави мала хліб купити Алла. Проте раптом сполотніла, гаманець свій загубила.
Що ж мені тепер робити? Нема грошей хліб купити. Свіжий білий буханець.
Може, це твій гаманець? Там на східцях він лежав, ну то я його й підняв.
Так, це він в кишені був. Дякую, що повернув.
Нема за що, це не важко. Все, пішов, бо ще домашку я повинен все зробити, щоб відміну заробити.
Ось Петро прийшов додому і, незважаючи на втому, він відкинув всі забави і одразу сів за вправи. Але раптом от невдача, хитра трапилась задача. Щось у нього не виходить. Збоку старший брат підходить.
Гей, над чим тут б'єшся ти? Розберемося завжди. Це сюди, а це сюди.
<gasps> Я, здається, зрозумів.
Молодець.
Дякую, братику.
Добрі справи – це чудово, тож робіть їх знову і знову, і колись, по волі Божій, хтось вам також допоможе.